Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці географії. Тема нашого уроку – географія лісозаготівлі, деревообробної, целюлозно-паперової та лісохімічної промисловості, екологічні проблеми лісокористування та шляхи їх розв'язання. Структура лісової промисловості України складається з лісозаготівельної промисловості, деревообробної промисловості, целюлозно-паперової промисловості та лісохімічної промисловості. Лісозаготівельна промисловість відбувається переважно в українських Карпатах та Поліссі. В українських Карпатах і Поліссі поширені такі види дерев, як бук, дуб, сосна, ясен, ялина, смерека. Підприємства деревообробної промисловості розміщені досить рівномірно, хоч у сировинних районах їх більше. Великими центрами деревообробної промисловості є Рахів, Ужгород, Мукачеве, Закарпатська область, Львів, Івано-Франківськ, Чернівці, Костопіль, Рівненська область, Луцьк, Житомир, Чернігів. На малюнку ми бачимо з вами деревообробний завод у місті Житомир. Підприємства деревообробної промисловості виготовляють фанеру, пиломатеріали, будівельні деталі з дерева, меблі, а також папір і картон. Підприємства целюлозно-паперової промисловості знаходяться переважно в лісопромислових районах Карпатському і Поліському. Найбільшими підприємствами в галузі є Жидачівський целюлозно-паперовий завод. Ось він, Жидачівський целюлозно-паперовий завод. Обухівський картонно-паперовий завод. Туалетний папір, ми знаємо, є такий Обухов. І Понинцівська картонно-паперова фабрика, яка виготовляє зошити. Підприємства лісохімічної промисловості розміщуються в лісопромислових районах Закарпатської, Івано-Франковської, Житомирської, Рівненської, Хмельницької областей. Вони виготовляють метиловий спирт, використовується у лакофарбовій промисловості як розчинник, каніфоль, використовується теж для виробів, щоб виробляти пластмаси, гуми, лінолеум, а також якщо щось паяють. Камфора або камфорний спирт використовують при лікуванні для розтирок або для компресів. Скипидар. Його використовують теж як розчинник фарб і лаків.
Оцтова кислота використовується для харчування, різні смоли, фарбники. Екологічні проблеми лісокористування. Останнім часом площа лісів зменшується через повені на Західній Україні. Дуже багато дощів, річки виходять з берегів і затоплюють ліси. Посухи на Східній Україні, дуже жаркий клімат. І наоборот, менше дощів. Поширення шкідливих комах, розвиток хвороб лісових насаджень, а також недбалість людей, пожари, які спричиняють, коли людина палить вогонь і здіймається пожар. Також великих збитків лісовим ресурсам завдала аварія на Чорнобильській АЕС. Частину лісів Полісся вилучено з господарського обороту внаслідок радіаційного забруднення. Через недбальство на виробництві, особливо на підприємствах хімічної та металургійних галузей, нищаться лісові угіддя, ґрунт забруднюється шкідливими відходами. Величезних збитків лісам завдають браконьєри, які самовольно вирубують ліси. Що нам треба з вами запам'ятати? Україна має недостатні лісові ресурси. Лісовий фонд потребує відновлення, раціонального використання і охорони. Для розв'язання екологічних проблем необхідно, по-перше, забезпечити раціональне лісовикористання. По-друге, створювати полезахисні лісосмуги. По-третє, розширювати зелені зони в поселеннях і виробничих зонах. Четверте, збільшувати лісовий фонд за рахунок нових насаджень дерев на місці вирубок. П'яте, дотримуватися лісового законодавства. Домашнє завдання. Тестове завдання «Перевір себе». Вам треба відповісти на 4 тести. Відповісти так або ні. Дякую за увагу. До зустрічі!